Вітаємо всіх глядачів "Ранку вдома". Сьогодні, нагадаю, вівторок. Як завжди, в цей день тижня ми будемо вчитись надавати домедичну допомогу.
Сьогодні інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко розкаже, що треба, а чого не треба робити в разі опіків та обморожень.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Нехай ці знання нам не знадобляться ніколи на практиці, але знати, що робити, чого не можна робити, обов'язково треба.
Але
Бо для мене, наприклад, опіки – це щось надстрашне. Я дуже боюся цього, особливо, якщо йдеться про дітей. Це якийсь мій такий страшний сон. Оце коли дитина починає діставати щось, і там щось на плиті, і ти постійно ну це от просто я навіть зараз сказала, у мене аж мурахи. Бо це, ну, акторська фантазія,
так є.
Да.
знаєте, і, ну, ясна річ, що цей страх нас він тримає в таких, ну, в плані того, що він тримає нас не розслаблятися, а ти знаєш, що може <laughs> статися, і обов'язково все контролюєш. Давайте поговоримо, які опіки існують.
Так.
Ну, по-перше, ми розрізняємо, що опіки можуть трапитися через якийсь сторонній вплив, і це може бути що? Ну, по-перше, як ви сказали, да, якась плита, тобто термічні опіки. Людина, дитина, це може бути чайник, кроп, вода і щось гаряче. Далі наступне – це може бути хімічний опік. Ми говоримо про певні речовини, якщо ми говоримо про, наприклад, такий яскравий приклад – це фосфор. Да? В зонах бойових дій бувають фосфор і фосфорні бомби, і фосфорні опіки.
Та.
І ми говоримо про те, що це можуть бути опіки через ураження електрострумом.
Мгм.
З приводу електрострума, по-перше, дбайте про власну безпеку. Да? Якщо ви бачите, що є людина, яку вразило струмом, не треба бігти, їй відразу допомагати з приводу опіків, всього іншого. Треба спочатку що зробити? Десь вимкнути рубільник. Ну, почнемо з простішого, найпростішого.
А.
Тобто треба усунути цю небезпеку. Да? Не кидатись, не шукати якісь там гумові.
А якщо ти кидаєшся, то що може трапитися? Чим це небезпечно?
Ви можете, ну, да, скоріш за все, якщо людина вдарила струмом, щось є, що, скажімо, є, да, щось є небезпечне для вас в тому числі.
Провідник.
Можливо, це якийсь оголений дріт, можливо, щось десь замкнуло, і ми можемо стати другим постраждалим. Тому в цьому випадку перше, що треба, це усунути небезпеку, десь вимкнути загальний рубільник, а потім вже допомагати цій людині.
Мгм.
Наступне, хімічні опіки. Ми якоїсь такої супер-мега допомоги не можемо зробити. Найголовніше – це прибрати цю сторонню речовину, але, знову ж таки, дбати про свою власну безпеку, щоб ви самостійно не, ця речовина не потрапила на вашу шкіру або на слизові оболонки, також не розповсюдилася по самому постраждалому. От. Тому просто сухою тканиною обережно треба прибрати. Оце найпростіше, що треба. А якісь додаткові методи Нейтралізації, ні, цього в першій допомозі немає. Тобто ми прибираємо цю речовину і дзвонимо, звичайно, в швидку.
Угу.
Контролюємо стан постраждалого до приїзду медиків.
Угу.
А найпростіше – це термічні опіки, тобто це те, що у нас трапляється в побуті, правда?
Угу.
І тут насправді дуже багато міфів. Міфів і неправильної
Ми зараз
Давайте.
інформації.
обов'язково про це поговоримо. І ще я хотіла спитати, чи і відноситься до цієї категорії як опіки, внутрішні опіки, якщо там людина щось випила випадково, не те, що...
А це вже, скоріш, більш про отруєння, це трошки інакша історія.
Угу. Це не опік.
Тобто ні, це не опік, тому що ми говоримо про опік як про зовнішній вигляд.
Угу.
Те, що є всередині, це вже буде більш відноситися до отруєння. І тут наша перша допомога, розуміємо самі, да, з логіки, що її, скоріш за все, не буде. А нам потрібні медики якомога швидше в цьому випадку.
Угу. Угу.
Ми будемо більш ефективні, коли ми щось можемо зробити чисто зовнішньо. От.
Угу.
А термічні опіки, знову ж таки, да, десь до чогось доторкнулися, загуляли на пляжі, це теж опік. Да? Причому знаємо, що в нас можуть бути більш такі легкі опіки, да, і більш такі вже важкі.
Це типу ступені якісь.
Да, і розрізняють перший ступінь, коли є просто почервоніння.
Угу.
Да, до чого доторкнулися, є просто почервоніння. Або сонячний опік, це теж перший ступінь. Другий ступінь, коли є пухирці. Тут важливе правило, пухирці ні в якому разі не треба проколювати. Не проколюємо пухирці. І третій ступінь, колись раніше була класифікація, був третій та четвертий ступінь. Зараз міжнародна класифікація їх об'єднала в один третій ступінь. Тобто, коли є пошкодження м'язів, можливо, навіть до кістки. Тобто це той випадок, коли вже допоможуть тільки лікарі. Якщо ми говоримо про перший, другий ступінь, наша найголовніша, найпростіша допомога – охолоджувати місце опіку. Європейська рада реанімації нам рекомендує це робити за допомогою правила 20-20. Тобто це вода комнатної температури 20 градусів приблизно, і місце опіку охолоджувати 20 хвилин. І от до цього моменту, поки ви не охолодили цей опік, не можна використовувати. А тут же пішли ці міфи та легенди, да, які ми звикли використовувати сметанкою, помазати, олійкою, хтось любить там спиртом,
Олія, сметана.
Це ж.
антисептиками, пантенолом теж не можна.
Не
Не
Як це?
можна?
можна.
А ну-ну-ну-ну-ну.
О-о!
Так, да. Дивіться, справа в тому, що пантенол – це є ранозагоюючий засіб. Він не протиопіковий.
Так.
Він просто дозволяє потім цьому пораненню загоїтися швидше. Але поки ми з вами не охолодили цю рану, пантенол створює плівку, яка запобігає випаровуванню цієї теплоти, яка є на опіку. Тобто він навпаки продовжує дію.
А, він створює там таку подушку.
Да, тобто там наче парниковий ефект.
Та-та-та, ще гірше буде.
Тому спочатку треба цей опік охолодити, а потім, коли вже він не болить, вже можна використовувати саме пантенол для того, щоб просто загоїлося це місце швидше.
Давайте розберемося детальніше, як охолоджувати місце опіку.
Ну, по-перше, просто під проточною водою. Десь перший, другий ступінь. Ми говоримо тільки про перший, другий ступінь, да, коли є пухирці або просто почервоніння. Під проточну воду, але кімнатної температури. Не має бути різкої зміни температури. Тому лід прикладати, будь ласка, не треба, бо це створить навпаки негативний ефект.
Угу.
Просто під проточну воду. 10-20 хвилин.
Угу.
10-20 хвилин. Не просто ви поставили пальчик, потім вийняли і ой, він знову болить. Ні, 10 хвилин постійно можна це робити. Далі, додатково можемо використати ще певні засоби. Наприклад, це така спеціальна гелева серветка, якою можна прикрити саме опік. Вона є гідрогелева, тобто всередині, як патчі, знаєте, от гідрогелеві патчі під очі, да, ми
Угу.
Угу.
говоримо, що вони зроблені з такої речовини. Ми прикладаємо цю серветку на місце опіку. Що вона робить? Охолоджує, зберігає зволоження, протидіє тому, щоб туди потрапляло щось додатково в це поранення.
Угу.
І таким чином ми можемо вбити всіх зайців з цим опіком.
Угу. Тобто це можна зберігати, ну, купити в аптеці і зберігати просто в кімнатній температурі, та?
Купити в аптечку. Вони є ще різних, різних розмірів. Так, да, абсолютно
Ніде, не в холодильнику. І
О, у когось
вірно.
якщо раптом трапилося, ти просто розпаковуєш і...
вдома з'явиться.
Да, і просто його ну, спочатку варто все ж таки охолодити під водою певний час.
А якщо води немає?
А що води немає, тут вже хоча б якоюсь водичку.
Зараз це теж може бути?
Да, намагаємо, можливо, якийсь там, не знаю, вентилятор поставити, щоб трошки охолодити просто цю ділянку.
Ага, ага.
Вода – це просто як найдоступніший засіб, скажімо, який, скоріш за все, в нас є під рукою.
Угу. Угу.
А чого не слід робити при опіках?
Олія, спирт, пантенол, як ми вже казали, оцього всього, сметанка ні.
Сметана.
Чому працювала сметана? Я, як людина, яка колись давно теж підтримувала загоряння, да, пляж і все інше, поки не зрозуміла, що сонце може бути шкідливим для здоров'я, для шкіри, теж використовувала сметану, кефір і все інше. Чому воно працювало? Бо воно, скоріш за все, було з холодильника і воно було холодним. Але коли воно ставало такої температури, як ваше тіло, все одно далі продовжувався цей процес і ставало гірше, да, бо ще плівочка жирна, сметанка жирна.
Угу. Парниковий оцей, да, ефект.
Вот.
Ну так.
Тому робили навпаки гірше.
Але насправді, якщо розібратися дійсно, от, наприклад, якщо ти трошечки підсмажився десь на сонці, да, плечі, мастили сметанкою, і так було добре перший час.
Ха.
От я прям згадую, це відчуття, прям було кайфово.
Да. Бо холодненьке.
А потім, ну, потім це і запах, і все, воно все вже не приносило ніякого задоволення, і все.
Да. Треба змивати. Да. Тому це ми говоримо саме про побутові такі речі. Якщо ми говоримо про третій ступінь, коли вже є пошкодження м'язів, тут ми нічого не охолоджуємо, бо там ми вже бачимо, там вже є рана. Да, може бути запечена, не виривайте одяг з поранення, він лишається там.
Оце я хотіла спитати. Знову ж таки, я почала свої питання з цього.
Да. Угу.
Та? Якщо, не дай Боже, от ми розуміємо, що дитина дістала щось там гаряче і щось це. Вона в одязі. Я чула, що не можна знімати одяг, хоча перше, що Хочеться зробити, зняти, правда ж? Ну, тому що ти розумієш, що це є гаряче.
Угу.
Чому не можна знімати?
Можемо, справа в тому, що опік може припікатися, тобто одяг може припікатися на цю ділянку там, де є опік, і ми додатково травмуємо ще дитину або людину, тому просто краще цю ділянку охолоджувати.
І ти можеш прям...
І з приводу дітей, немовлята, ну тут 100% звертайтеся, будь ласка, до лікаря, бо можуть бути певні ризики. Якщо ми говоримо про дітей вже трошки доросліших, все ж залежить від того, яка площа цього опіку. А якщо ми говоримо про ділянки там 10%, тут обов'язково звертайтесь до лікаря. Ну і взагалі, навіть от дорослим теж треба при певних опіках теж звертатися до лікаря.
А давайте розберемося детальніше, при яких опіках. Коли саме оце дзвіночок, що треба звертатися негайно до лікаря, не відкладаючи.
А перше, якщо ми говоримо про опік, коли є більше 5% тіла постраждалого. Що таке 5%? Одна ваша долонька – це 1%. Тобто, умовно, раз, два, три, чотири, п'ять, треба до лікаря.
Угу.
Ого.
Далі, якщо ми говоримо про так званий оперізуючий опік, тобто той, який є по колу, да? По колу тут, наприклад, да, або кінцівка, тут може бути щось, наприклад, пропеклося, можливо, це якийсь опік був такий, або, можливо, прикраса, да, яка ось такий створила опік.
Угу.
Тут обов'язково треба до лікаря. Справа в тому, що цей оперізуючий, він може створити певний тиск і почати перетискати судини. Пам'ятаєте, коли ми накладали турнікети, ми говорили, що може бути ось це затиснення, да, може бути
Да. Угу.
Угу.
так званий цей турнікетний синдром. І от з приводу цього, якщо ви бачите оперізуючий опік у людини, дитини, нам треба обов'язково 100% до лікаря.
До лікаря.
Вот. В всіх інших випадках дивіться на, скажімо так, на ступінь ураження постраждалого.
Давайте ще поговоримо про ці обмороження.
Обмороження – така сама історія, тільки навпаки. Да? Тобто це ж знову ж таки у нас є певне травмування шкіри, да, за рахунок певних впливів, але тут вже навпаки це дія холоду. А знову ж таки є від першого до четвертого ступеня. Від першого, коли ми просто стояли десь на зупинці, да, почервонів ніс, почервоніли пальчики, трошки, да, порушена оця
Угу.
І це вже вважається обмороженням.
чутливість. Да, це вже є обмороження.
І це треба звернути на це увагу.
Звернуться обов'язково, треба ж якось відігріватися.
І що робити?
Не розтирати. Раніше, да, ми так якось розтирали.
Та й зараз, якщо холодно, отак
Да,
А що ж
робимо.
розтираєш.
робити?
Ну, якщо це просто ручки у вас затерпи, да, на морозі, то можна розтерти. А якщо ви бачите, що вже є таке зміна кольору досить сильна, а якщо ми бачимо, що зміна кольору, можливо, бачили колись відео, коли десь на Евересті перемороження і чорні прямо такі,
Ага. Та.
Угу.
Та.
чорні кінцівки, саме ампутація буде, і це знову ж таки обмороження.
Ну це вже відмирання.
Вот.
В мене є один знайомий, він відомий кулінар, голомозий. І він дуже часто зимою не користується капелюхами. Як йому допомогти? Обморожує трохи собі.
Через голову виходить 15% тепла. Тому, коли мама казала, вдягайте шапку, треба було вдягати шапку.
Треба вдягати шапку.
Обов'язково, 100%.
Чаба, вдягай шапку.
Обов'язково <laughs> треба вдягати шапку.
Не п'ємо всередину, не вживаємо алкогольні напої, спірт вмісні. Справа в тому, що да, ні-ні-ні, оце за зігріву 100 грам не працює
Оце, типу, для зігріву. Чаба чув?
І пити зав'язує, бо не допомагає.
насправді. <laughs> Робить навпаки. Сосуди розширюються, і ми ще швидше втрачаємо тепло.
Тепло. А.
Краще теплі напої, чай, наприклад. Тобто замість глінтвейну обирайте просто чай теплий, і це буде теж працювати.
Угу. Угу.
Зігріваємо поступово зсередини.
А оцей теплий напій, його треба пити на холоді, чи ти вже коли зайшов?
Ні, ну бажано людину, звичайно, ми говоримо, пийте просто, да, теплий чайок, тепле пиття, да, це буде теж працювати.
Є? Ну, а якщо немає можливості, то на холоді ми можемо пити тепле, це нормально. Угу.
Якщо ми говоримо взагалі от про поранених, про травми, якщо людина втрачає кров, всі ці люди, вони втрачають в тому числі власну температуру тіла. І це називається гіпотермія. В чому тут є проблема? Порушується згортання крові, може бути шок.
Угу.
І нам потрібно цю людину зігрівати і обов'язково прибирати зовнішні фактори. Тобто, якщо людина лежить на землі, прибрати її з землі умовно. Да? Якщо її обдуває холодний вітер, зняти мокрий одяг. Якщо в людини була критична масивна кровотеча, цю треба людину обов'язково зігрівати. Якщо ми говоримо навіть про опіки, якщо це була велика частина тіла, цих людей треба зігрівати, бо порушиться температура тіла.
Вибачте, будь ласка, якщо почнеться гіпотермія, тобто падає температура тіла, а погіршується згортання крові?
Згортання крові, да. І навіть раніше ці кровотечі, які були зупинені, можуть відновитися, насправді. Тому якщо ви бачили, наприклад, що в фільмах всім дають таку термоковдру, да, або, наприклад, бігунам видають, да, тому що теж порушується терморегуляція.
Та-та-та-та, бачу. Угу.
Що це таке? Це спеціальна плівка, це не фольга, як в шоколадках, ні. Це спеціальна плівка, яка покрита,
Обережно так, так?
яка покрита таким напиленням. По суті, вона діє як термос.
Це якісь космічні технології.
Тобто ми огортаємо людину повністю, повністю, щоб не було зазорів і щілин.
І вона отримує тепло.
І це не зігріває, тобто це не активна штука, воно просто зберігає наше тепло.
Вона отримує тепло. Чи є у вас шматочок такої плівки, я хочу своєму другу зробити капелюха з цього?
Забирайте цю. Але знаєте, насправді, я думаю, що тут, якщо ви говорите про друга, то це не дуже допоможе, якщо ми конкретно якусь ділянку, буде стильно.
А він стильний хлопець, буде носити.
Тому якщо ми просто прикриємо себе цією термоковдрою як супермен, то вона не спрацює. Треба повністю, от знаєте, як курочка гріль, да, або як цукерочка завернути. Ну, це недоречно, можливо, таке, але досить, ну, зрозуміле, да, скажімо
Угу. А
А є
так.
треба...
різниця, яким боком? Дивіться, тут я просто бачу, що такий колір і такий колір.
Немає. Хтось колись казав, що там на тепло такою стороною, від сонця такою. Насправді ні. Дослідження говорять про те, що це просто колір. Є кольору оливи для військових, для того, щоб вони, ну, було їх видно, так, помітно десь при наданні допомоги.
Отакі штуки є, та?
У вас ще щось там є?
Да, вони є оливкового кольору.
Якісь.
Це просто пов'язка. Ми говорили про третю ступінь опіків, пам'ятаєте?
Ага.
Ми можемо її просто прикрити стерильною пов'язкою і діставити людину до медиків. Оце і є просто стерильний такий бандаж, для того, щоб стерильна пов'язка, для того, щоб ми могли
Ага.
І знову ж таки, цю пов'язку треба
прикрити цю.
Ага.
притискати, якщо йдеться...
Ні, помірний тиск, помірний тиск.
Ага, це якщо третій ступінь.
Просто накрити. Да, третій ступінь, да, абсолютно вірно.
А є ступені, чи ми говорили, чи ні, у обмороження?
Да, від першого до четвертого, тобто четвертий, то коли вже оці чорне почерніння, да, перший ступінь, коли просто холодно, другий ступінь, коли вже з'являється зміна кольору, від червоного до синього, такого, знаєте, кольору, не знаю, як джинси, да, умовно може бути.
Ага.
Можуть також бути пухірці. І тут для нас важливо, що
Ого.
При обмороженні теж можуть бути?
знову ж таки, да, це теж обмороження, може бути пухірці. Знову ж таки, не розтираємо, жиром ніяким не мастимо, помірне тепло. І тут важливо не зігрівати чимось активним, тобто це має бути поступове. Ми не прикладаємо грілки якісь гарячі, ми не обдуваємо гарячим повітрям. Поступово чим-то теплим. Тому, наприклад, от пляшки з водою теплою, да, огортають просто в, не знаю, там в плед якийсь, да, і прикладають до постраждалого. Це буде працювати.
Угу.
Помірне зігрівання.
А хекать можна?
Хекать, ну це якщо ви в приміщенні знаходитеся, треба його трошки нагріти, то можна.
Я зрозумів.
Для постраждалого.
Боже, дякую вам, дякуємо за такі корисні поради.
Дякуємо.
Ви завжди відкриваєте очі на якісь звичайні речі, які нам здається, що ми знаємо, а насправді ні, багато всього треба ще знати і знати. Будемо чекати наступної зустрічі і продовжуємо наш ранок вдома.
Усім бадьорого настрою.